Паштет ще трішечки теплий. Коли він стане кімнатної температури, я обов'язково його переставлю в холодильник. І вже після того, як він побуде в холодильнику, під час нарізки він буде чудово тримати форму. Я вам раджу обов'язково готуйте паштети, готуйте та смакуйте. На вершковому маслі до золотистості обсмажую нарізану цибулю. На м'ясорубці два або навіть три рази буду перекручувати відварений свиний бочок, відварену телятину, моркву, посмажену цибулю. Кількість та пропорції продуктів підбирайте за вашим смаком. Додаю курячі яйця, сіль, чорний мелений перець, пекучий червоний мелений перець. Перемішую. Духовка розігріта на сто вісімдесят градусів. Паштет буде готуватися до легкої скоринки. Я не хочу, аби паштет перепікся. Паштет вже готовий. Аромат наповнює всю кухню. Тепер паштет має остигнути.